План дій зі сталого енергетичного розвитку Чернігова на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі двадцять третій роки презентували в міській раді. Він створений і буде виконуватись в рамках проекту ю ес ей ді «Муніципальна енергетична реформа в Україні» відповідно до провідної ініціативи Європейського Союзу «Угоди мерів».
Город Чернигов в две тысячи одиннадцатом году подписал соглашение, соглашение мэров. Соглашение мэров объединяет в себе порядка сейчас четырёх тысяч городов Европы. Это передовые города, которые э, взяли европейскую инициативу двадцать двадцать двадцать, э, сокращение потребления энергии на двадцать процентов, э, замещение э, ископаемых источников топлива альтернативными на двадцать процентов и, соответственно, выброс, уменьшение выбросов С О два э, на двадцать процентов.
Згідно з планом, Чернігів до дві тисячі двадцять третього року зменшить викиди С О два на двадцять три відсотки.
С О два – это есть универсальный эквивалент. Э, сокращение выбросов С О два может достигаться двумя основными способами. Первый – это энергоэффективность, то есть уменьшение потребления энергии, не, э, уменьшение нерационального потребления энергии. То есть энергоэффективность – это в современных условиях путь к, э, независимости нашей страны.
В плані йде мова про заміщення природного газу альтернативними джерелами енергії, тими, які є в Україні. Це може бути сонце, вітер тощо. До дві тисячі двадцять третього року в системі комунального теплозабезпечення скоротять використання природного газу майже втричі. Бюджетні будівлі, а це школи, садочки, поліклініки, будуть термомодернізовані.
Э, с, с учетом, безусловно, софинансирования жителей, город будет активно внедрять программы по энергосбережению в жилых зданиях, что благотворно скажется как, опять-таки, на уровне комфорта, так и на, э, стабилизации роста тарифов. Потому что, когда мы экономим энергию, мы экономим деньги.
Прийняття цього плану, що воно дасть для міської ради? Ну, в першу чергу, це поновить членство міста в угоді мерів і дасть можливість долучитись до міжнародних, до ресурсів міжнародних фінансових інститутів.
На реалізацію плану дій зі сталого енергетичного розвитку Чернігова потрібно немало небагато мільярд триста мільйонів гривень. Документ передбачає вісім джерел фінансування. При цьому на міський бюджет припадає невелика частка. Більшість суми – це кредити та кошти інвесторів.